Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про хабарі. Безбожний таємно бере хабара, щоб зігнути путі правосуддя. Цей вірш не залишає простору для двозначності. Він говорить про гроші, які беруться потай, щоб змінити чиєсь рішення. Не заради милосердя, не заради справедливості, а для вигоди. Коли хабар входить у суд, правда виходить із нього. Біблія недаремно підкреслює слово «таємно». Хабарники завжди бояться світла. Вони діють без шуму, але наслідки їхніх рішень завжди гучні. Спочатку достатньо лише конверта, тихої домовленості або мовчазної згоди. Та з часом усе виходить назовні. Знищена довіра, скалічені долі і відчуття, що справедливість більше не працює. Приклад такої брехні можна побачити у справі Миколи Чауса. На момент викриття він був суддею Дніпровського районного суду міста Києва, людиною, наділеною повноваженнями ухвалювати рішення від імені держави. Його робота безпосередньо впливала на долі людей, на їхню свободу, майно і репутацію. У 2016 році детективи НАБУ викрили Чауса на отриманні грошового хабара в розмірі 150 тисяч доларів США. За даними слідства, ці гроші призначалися за винесення потрібного судового рішення. Частину коштів він зберігав у скляних банках, закопаних на подвір'ї. Цей факт став публічним символом не тому, що був таким екзотичним, а тому, що дуже буквально показав – правосуддя було буквально поховано разом із грошима. Формально система існувала. Суд працював, закони вже були написані, але рішення ухвалювалися не за законом, а за якоюсь конкретною сумою. Саме так, як попереджає Соломон у книзі приповістей. Путі правосуддя були зігнуті. Вони не були зруйновані вмить, але викривлені через гроші. Найболючіше в таких історіях не лише факт злочину окремої людини, а наслідок для суспільства. Бо коли суддя, покликаний стояти на сторожі справедливості, продає рішення, люди починають втрачати віру не тільки в суд, а й в саму оцю велику ідею правди і правосуддя. Цей вірш наштовхує мене на глибші роздуми. Хабар – це не лише гріх того, хто його взяв, це виклик усім нам, чи погоджуємося ми з думкою, що справедливість має ціну, чи не звикаємо ми до кривих шляхів, називаючи їх такою реальністю? Чи самі не ходили десь занести якусь подяку наперед в школу, дитині, університет чи державну установу і, закриваючи очі на свої вчинки, не пишемо в соціальних мережах, що влада корумпована?
Бог не благословляє зігнуті дороги. Там, де рішення купуються, там немає миру, там немає правди. Бо правда не терпить і тіні брехні. Справедливість іноді може бути повільною, але вона ніколи не може бути купленою. І кожен хабар, навіть маленький, це не просто злочин, а рана на нашому майбутньому житті. Господи, збережи нашу землю від нечесного правосуддя, яке продається. Очисти серця тих, хто має владу, і не дай нам звикнути до несправедливості. Навчи нас ходити прямими дорогами і не погоджуватися на брехню, навіть коли це здається легшим шляхом. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.